Дратує, коли люди не хочуть ходити до лікарів, знаєш, коли воно вже треба. У людини вже капець яка ситуація, і вона приходить до мене там в 10-й раз, каже: блін, ми з тобою і то попробували, і то попробували, то не помогло, ну давай ще щось попробуємо, я вже не знаю, що робити.
Це ж, напевно, люди просто якось і, може, і заощаджують, і не хочуть сильно задрачуватися. Типу, як такі, нащо мені йти на консультацію до лікаря, якщо я можу просто прийти до фармацевта і, типу, безкоштовно проконсультуватися і просто щось собі купити.
Та, звісно. Був мужик, він приходить і розказує, що в нього там десь в трусах щось свербить нормально так. І він хоче якусь мазь. А я йому кажу: ти уверен, що ну, свербить там десь, ну, на члені, типу, чи ще де в тебе? Та ні, ну, десь там, кажу, попрілась. Попрілась на ноге. Да, ми з ним сошлись, і він намазав мазь від попрілостей на головку члена, прикинь.
Прям при тобі? <laughs>
Да.
А як ти поняв, що він туди намазав?
А він прийшов на другий день.
А, і розказав.
Да, типу, я намазав, мене там все пече. А куди намазав?
Угу.
Так ми ж казали з тобою, що типу, воно тобі на ногу треба, на ногу.
Я кажу, ну це моя третя нога. <laughs> Фух, блін, це ужас.